Ми всі там були, прості та наївні українці та україночки, яким розказували про Велику Вітчизняну війну, яка, звісно, почалася сорок першого року, і будь-який голова сільради із армією бойових старушек будуть до останнього захищати бридкі облізлі постаменти із відповідними датами, або змінювати їх на нові із датою ідентичною. У пострадянських рефлекціоністів є багато таких наглухо вбитих легенд, які неможливо порушити навіть під час повномасштабного вторгнення Росії. Серед найбільш протектованих святинь є легенда про начебто непереможний танк Т тридцять чотири. Гроза німців, ультимативна швидкісна машина, яку неможливо знищити, догнати на трасі чи в болоті, навіть під час гібридної війни, яка почалась у дві тисячі чотирнадцятому році, а то може хтось забув, телеканал ай сі ті ві знімає абсолютно, не побоюся цього слова, ублюдський міні-серіал «Танк», де до вже існуючих міфів додали трохи новеньких. І звісно, там грали російські актори в головних ролях, а хохли були на подтанцовках. Серіал вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році, якщо що, але про нього нехай хтось інший розповість. Особисто я не приховую, що так само, як і більшість, вважав танк Т тридцять чотири хорошою машиною. І з ним же ж Совітський Союз здобував перемоги, відбивав атаки та переламував хід на початку програної війни. Чим, можливо, нам, як завжди, набрехали. Ану, давайте нагадайте мені, коли саме танки Т тридцять чотири з'явилися масово? На другий рік вторгнення нацистів? Класична пропаганда нам говорила, що на початку німецького вторгнення совіти мали декілька тестових зразків, і тільки коли запрацював східний мегазавод, танки Т тридцять чотири почали з'являтися масово і хід війни був розвернутий на сто вісімдесят градусів. Тобто дві тисячі триста танків то мало? Всім привіт, з вами Ніко з каналу Апокрафтика. Сьогодні я спробую створити перший паперовий танк. І оскільки перший млинець зазвичай не найкращої кондиції, я вирішив зробити танк, натхненний танком із убогим дизайном, рагульською збіркою та виробництвом, але таким рідненьким для любителів самого смачного пломбіра в світі. Тож, оскільки головна сила танку Т тридцять чотири лежить у брехні, я спочатку розповім про те, звідки ростуть вуха безкінечних легенд, а вже потім ми пройдемося по безпосередньо технічній стороні питання. Найголовніший міф так званої Великої Вітчизняної полягав у тому, що на початок німецького вторгнення нам щоразу говорили, що танків ка ве та Т тридцять чотири було вкрай мало, і вони були розпорошені вздовж всієї лінії фронту, і німці воювали проти застарілих Б Т і їм подібних. Але завдяки розкриття секретних архівів у часи Єльцина багато науковців, російських науковців, смію зауважити, склали всі цифри докупи і встановили, що на момент вторгнення Совітський Союз мав дві тисячі триста боєздатних Т тридцять чотири, І впродовж декількох місяців операції «Барбаросса» було дороблено ще дві тисячі триста таких самих танків, які, на секундочку, були значно краще побудовані, на відміну від того шлаку, який почали штампувати за Уралом. Але до моделей воєнного часу ми ще повернемось. Майже всі Т тридцять чотири, що були побудовані до німецького вторгнення, були або знищені, або захоплені німцями, що пояснювалось кращою на той момент німецькою тактикою та рагульською логістикою, адже недостатньо просто відправити танки на передову, їм ще треба підвозити пальне, снаряди, та й ламаються будь-які танки постійно. Як ми, українці, з вами бачимо, росіяни так само часто нехтують логістикою і в сучасній війні. Екіпажі Т тридцять чотири дуже часто покидали свою машину не тільки через поломки, а просто банально через пусті баки. Але сухі цифри статистики говорять нам досить цікаву картину саме бойових втрат. сорок п'ять відсотків знищених танків Т тридцять чотири за перші півтори роки війни були саме від головного калібру «Панзер три». Чому це важливо? Справа в тому, що російська пропаганда раз за разом говорила нам, що лише потужні САУ та важкі німецькі тигри могли б пробити суперкруту та супероригінальну нахилену броню Т тридцять чотири. Саме тому їх розробляли поспіхом під час війни. Реальність насправді полягала в тому, що в силу технічних прорахунків Т тридцять чотири пробивався із більшості основних калібрів нацистів. Самих лише Т тридцять чотири за два роки війни було зібрано понад шість тисяч. Це більше танків, ніж у німців в цілому на Східному фронті. А всього танків Т тридцять чотири було зібрано понад вісімдесят чотири тисячі. Правда, треба зробити поправку на те, що їх робили аж до п'ятдесят восьмого року, і після Другої світової війни ці танки йшли на експорт до сателітів. Тобто частково міфологізація крутості танку у післявоєнні часи була зумовлена пропагандою. Комерційною пропагандою. Спочатку після війни продавалися танки масового виробництва із безславно звісного заводу номер сто вісімдесят чотири в Нижньому Тагілі, де якість була максимально калічна. Воно і не дивно, тому що на тому заводі працювали низькокваліфіковані раби, яких могли розстріляти у будь-який момент, якщо вони не зустрінуть квоти. Але в подальшому, в п'ятдесяті роки, танки почали робитися згідно оригінальних стандартів якості і плюс із кращою гарматою, баштою і коробкою. Всі танки Т тридцять чотири, що зараз на ходу, це саме випущені або глибоко модифіковані моделі із п'ятдесятих років, які війни не бачили. Матеріали і цифри надавали дані без перевірок незалежними експертами. Окрім одного яскравого прикладу, Т тридцять чотири тестувався американцями на полігоні Абердін, але під керівництвом совітського офіцера, який власноруч написав звіт.
Екіпаж не був навчений, як поводитися із тою таратайкою, і коли під час випробувань американці спекли двигун, офіцер сказав, що вони просто неналежним чином змазали циклонний масляний фільтр, який насправді не був присутній на цьому тестовому зразку. Простіше кажучи, совіти назвали тест в Абердіні саботажем капіталістів, як завжди. Але міфологізація ширилась не лише від совітів, а й від самих німецьких офіцерів, які по завершенню війни шукали причини своєї поразки. Особливо яскраво в цьому відмітився Гайнц Гудеріан у своїх мемуарах. І, звісно, совіти із задоволенням не спростовували брехливі міфи ворогів. Не забувайте також, що багато німецьких офіцерів пішли на співпрацю із західними союзниками, щоб врятувати свою шкуру. Багато хто із цих офіцерів опинився в НАТО, де міф про непереможних совітів почав укріплятися. І я впевнений, що погані генерали лише посилювали бажання НАТО всіма силами уникати прямого конфлікту із росіянами. Результати їх роботи моя країна відчуває буквально зараз, коли щодня росіяни проводять теракти, а світ побоюється накинутись на Росію із всіх сторін. Третій стовп пропаганди танку Т тридцять чотири був встановлений відносно недавно, назвемо його путінський. Тут все просто. Раніше відкриті архіви знову закрилися із появою плішивого карлика в кріслі президента. Раніше спростовані міфи були знову повернуті. І в цілому за перші десять років правління Путіна Росія цілком і повністю деградувала через ностальгічні настрої людей, які мріють про завоювання і світове домінування. Президент став справжнім слугою народу, оскільки він, подібно Задорнову, матеріальне взяв у Заходу, їх їжу, одяг, техніку, стиль життя тощо, а от мозкова установка залишилася колишня, совітська. Так само жили і інші росіяни ще до його президентства, такий собі червоний прапор прикріплений на дах Мерседеса. У російський простір повернулися подвиги панфіловців, всякі Зої Космодем'янські та Павліки Морозови і, звісно, непереможний танк Т тридцять чотири. Всі форуми, соцмережі та всі ваші кохані Вікіпедії забиті диванними експертами, які будь-що готові сратися в коментарях або робити правки в характеристики. Все, аби для того, щоб зберегти проросійську версію реальності. У комп'ютерних іграх та симуляціях Т тридцять чотири завжди має бути найкращим, і оскільки весь інформаційний простір зайнятий так званими комібу, одна і та сама інформація починає звучати у документальних фільмах та із кафедр вищих навчальних закладів. Російська влада активно знімає або спонсорує фільми про Другу світову війну. І чорт забирай, навіть в нас, в Україні, на шостому році війни канал ай сі ті ві знімає героїчний міні-серіал «Танк» із російськими акторами, який прославляє російську армію і зброю. А ще є всякі там Панфіловці, битва за Севастополь та інша дичина, де повно українських людей, що переїхали в Москву на постійній основі, або тримають два громадянства, на всякий випадок. Якщо у дві тисячі п'ятому році Путін казав про спільну перемогу союзників, то із роками, вперше коли була впроваджена колорадка, до речі, колективна Росія все більше і більше почала тягти ковдру на себе, і міф про Т тридцять чотири є дуже важливим інгредієнтом загальної ідеї одноосібної перемоги над Рейхом. Для підтримки міфу росіяни навіть повикупляли деякі ходові моделі у колишніх сателітів і сформували цілу бригаду, для парадів, звісно. Хоча, можливо, із часом ці антикварні танчики також опиняться десь на Донбасі. Це було б дуже весело. Відкинувши пропагандистський аспект, давайте все ж таки розберемо основні тактико-технічні характеристики, так звані жорсткі фактори. Те, що нам тикають у першу чергу. І почнемо ми, звісно, із чортової броні. Раз за разом нам говорили, що совітські вчені розробили унікальну нахилену броню, яка значно потовщує профіль пенетрації снаряду, а особлива закалка змушує бронебійні снаряди відскакувати від її поверхні. По-перше, танки із нахиленою лобовою бронею існували ще у Першій світовій війні, та й у період між двома війнами було повно аналогічних розробок у конструкторських бюро Франції, Італії та навіть Великої Британії. Але чому німці використовували квадратні профілі більшості своїх танків? Розумієте, існують і інші способи покращення захисту бронемашин. Лиття, закалювання, прокатка і з'єднання цих плит також відіграють важливу роль. Чому до цього не додати нахилений профіль? Якраз цей танк є таки тим самим прикладом, чому це не завжди доречно. Через кут танк є неймовірно тісним, і саме тому ви бачите водія із відкритими люками на парадах. Коли танки потрапили в руки північних корейців, навіть для їх більш компактного зросту танк був затісний. Можливо, профіль треба було б просунути вперед, але тоді танк мав би серйозний фронтальний звіс, що погіршило б і без того погану стабілізацію, про яку ми поговоримо трохи пізніше. По-друге, все має межу. Гартування металу також має свою межу. Танки німців та союзників гартувалися до трьохсот одиниць максимум, але совіти гартували лобову броню аж до шести сотень. Тобто в теорії лобова броня вдвічі краще броньована, але насправді ситуація протилежна. Через високу жорсткість броня не прогинається від удару снаряду, а тріскається як кераміка.
Тому на знищених танках можна бачити не вхідні отвори, а зниклі елементи пластин, глибокі тріщини, наче від удару блискавки. І, звісно, тріщини по шву зварювання у найслабшій точці всієї конструкції. Так як зварювання послаблює загартований метал, відпускаючи його. Масові танки із заводу сто вісімдесят три мали особливо погане зварювання через вище згадані примусові роботи і загальний авральний темп виробництва тюрми народів. Але найголовніший страх перегартованої сталі є так звані пластівці. Розумієте, навіть не зробивши пробиття, енергія снаряду відламує шматки сталі всередині кабіни. В процесі відламування шматки ще й нагріваються, і саме через пластівці смертність екіпажу, згідно статистики Корейської війни, складає цілих вісімдесят п'ять відсотків. Тобто із чотирьох-п'яти членів екіпажу виживе хіба що один. І швидше за все той, хто виживе, матиме серйозні рани після влучання. Другим козирем танків Т тридцять чотири називали швидкість, яка досягалась за рахунок підвіски і, очевидно, двигуна з трансмісією. Почнемо із підвіски. Т тридцять чотири використовує так звану підвіску Крісті, американського інженера-винахідника, який хотів бачити танки швидкісними і стрибучими. Саме для цього була розроблена підвіска, яка, якщо не вдаватися в деталі, дозволяла якомога краще передавати крутний момент, дозволяла натягувати траки, але мінусом цієї конструкції було те, що танк ритмічно гойдає в носовій частині. Якщо танк просто кудись їде, це не страшно. Проблеми починаються, коли треба вести вогонь на ходу. Коли британці побудували перший свій легкий танк під назвою «Крусейдер», тести показали цю проблему, і щоб це якось компенсувати, розробникам довелось у серійну модель додати більш жорсткі амортизатори та примітивну систему стабілізації основного калібру, що хоча б якось дозволяло стріляти на ходу. Само собою, нічого подібного у Т тридцять чотири не було, і він стріляв з місця. Швидкість залежить і від трансмісії, яка є одночасно і хорошою, і поганою. Дизельний двигун ве дванадцять потужністю на п'ятсот кінських сил є дуже хорошим у комбінації із всього-навсього двадцятьма п'ятьма тоннами спорядженої ваги на підвісці Крісті. Ми маємо теоретичну максимальну швидкість у понад п'ятдесят кілометрів за годину на асфальті і десь около сорока кілометрів за годину по ґрунтам і іншим поганим місцевостям. Насправді швидкість складала п'ятнадцять-двадцять кілометрів, тому що водії їхали на другій-третій передачі через дуже погану коробку передач. При переході із другої на третю треба мати надлюдські сили, а четверта передача вмикалася лише із допомогою молотка. Так, це не міф, це реальність, читайте мемуари. Але коробка була не тільки туга, а ще й ламка, тому окремі партії із заводу сто вісімдесят три їхали уже із запасною коробкою в бардачку, прям як якийсь набір запасних траків чи коліс. І з часом в кінці війни була розроблена п'ятиступінчата коробка, що була трохи поблажливіша до механіка водія. Однак вона все одно ламалася і до кінця виробництва, до п'ятдесят восьмих років, якщо точніше. І до цих років ставилися як чотирьохступінчаті, так і п'ятиступінчаті коробки п'ятдесят на п'ятдесят. Незалежні німецькі тести у вісімдесятих роках показали, що танк Т тридцять чотири мав найгіршу балістику на ходу і був краще лише перших прототипів Третього рейху. Втім, в якості контраргументу додам, що на той час вся тестована техніка була музейними експонатами і треба зважати ще і на здатність техніки переживати тривалу консервацію, що насправді для танка є також важливим, не думайте нічого такого. Ну і оскільки це був совітський танк, його ще обізвали всюдиходом. Вікіпедики вказують сміхотворний коефіцієнт тиску танків на ґрунт, але інші книги вказують, якщо не на паритет, то хіба що на легку перевагу на, на десять-п'ятнадцять відсотків над танками Панзер три та Панзер чотири. Якщо ми, звісно, не згадуємо про те, що для східної кампанії із часом були розроблені ширші траки, що навіть давало легку перевагу панзерам. Якщо згадати кампанії тисяча дев'ятсот сорок другого року, де німці і совіти грузли однаково в багні майже так само, і зіткнення починали затухати на час поганої погоди. Танки «Тигр» мали широкі траки і шістнадцять коліс, що давало навіть менший тиск на ґрунт. Але «Тигр» їхав гірше по ґрунту через подвійний ряд коліс, між яких застрявав бруд. Третій крутий девайс Т тридцять чотири була його основна гармата. Спочатку сімдесят шість міліметрів, потім вісімдесят п'ять. Башта робилась на Маріупольському заводі, якщо що. Мабуть, російські військові, надивившись український міні-серіал «Танк» від каналу ай сі ті ві, і вирішили віддячити місту за допомогу у розробці. Але то все деталі. Головним мінусом гармати було те, що совіти використовували погану капсулу із запальною сумішшю, що не дозволяло вести інтенсивну стрільбу, щоб капсула випадково не вибухнула при зарядці. Система проста. Основний калібр стріляє або один раз на хвилину, але стабільно, Два рази на хвилину до п'яти пострілів, або чотири постріли за хвилину, які можуть стати фатальними для екіпажу. Німецькі танки стріляли чотири-п'ять разів на хвилину із основного калібру, не задумуючись про перегрів, тому навіть маючи слабший калібр від совітів, могли вкидати більше снарядів, стріляючи на ходу і маневруючи. Калібр Т тридцять чотири – це така собі кувалда, яка може сильно вдарити, але щоб цей удар відбувся, треба, щоб ціль була непорушною, напевно, чимось прив'язана, чого не зустрінеш у реальних бойових умовах. І подібно кувалді, удари не були такими швидкими, як махання мечем чи уколи списом. Списом у цій історії можна назвати кумулятивний снаряд, яким, яким вистачало і тридцяти семи міліметрів ствола. Ще одна гарантія смерті сімдесяти п'яти на цей раз відсотків екіпажу. Подібно танку «Тигр» Т тридцять чотири перетворився у інструмент народної пропаганди, і подібно «Тигру» танк Т тридцять чотири мав безліч вад дрібних, що не давали йому розкрити себе. Жорстока статистика доводить, що краще мати посередні основні характеристики, але не мати дрібних проблем. Хорошим прикладом є танк «Шерман М чотири». Маленька на той час гармата, повільна швидкість, але кращий пробіг, легша ремонтопригодність в польових умовах, високий шанс виживання екіпажу, нахилена броня, але при цьому всередині більше місця. Танк Т тридцять чотири мав не лише поганий дизайн, а й, що найголовніше, погане виробництво. Почнемо із початку. Дослідні передсерійні моделі, які робились у тридцять восьмих-сорокових роках, були конструктивно такі ж складні, як і вище згаданий Шерман М чотири, тому для повноцінного виготовлення танку, окрім матеріалів, необхідно витратити в середньому вісім тисяч людиногодин. Але навіть якісні танки ранньої збірки не пожаліли навіть свого головного інженера Михайла Кошкіна, який після пробігу від Харкова до Москви отримав запалення легень та помер. Під час пробігу дослідний танк двічі серйозно ламався і потребував ремонту. Не поспішайте його вважати мучеником, так як він лише завершував роботу як своя людина від партії. А основну роботу зробив колектив інженерів, в тому числі із закордонних мрійників про хороший совок, яких вислали на каторжні роботи. Втім, все як завжди. Тож смерть Кошкіна – це не трагедія, а, так би мовити, карма. Заводи Харкова, Маріуполя та Нижнього Тагіла виступали як окремі елементи. Заводи Харкова, Маріуполя та Нижнього Тагіла випускали як окремі елементи, так і цілком готові бойові одиниці ще у тисяча дев'ятсот сороковому році. А до сорок першого року совіти мали понад дві тисячі танків Т тридцять чотири та ще три тисячі танків у процесі розробки, до десятка тисяч танків Б Т та півтисячі танків К В.
Фактично, Союз мав теоретичну перевагу у кількості танків у перший день вторгнення Третього рейху, і більшість із них була на нововіджатому польському та уже рідному білоруських кордонах. Що вони там робили? Ха, ви не повірите, вони готувалися робити те, що Гітлер зробив першим, також провести вторгнення. Диванні аналітики можуть заперечити: так якщо совіти готували напад, то чого вони так сильно програли? Одне діло бажання, інше реалізація. В принципі, це те, що ми споглядаємо під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року. Як совіти, так і росіяни навезли багато танків, але мало машин супроводу. Танкам постійно не вистачає боєприпасів, топлива чи ремонту, не кажучи вже про такі елементарні речі, як медицину та харчування і за цими всіма вашими гігієнами непонятними. Не забувайте, що війна на Східному фронті була не лише про танчики, а все одно в основному про піхоту. А ще були літачки, артилерія, кораблики. Треба буде колись, напевно, потеревенити про організацію війська в цілому, як думаєте? Радянські угрупування були спочатку оточені, потім відрізані і від без того худого спорядження та були вимушені відступати, щоб порівняти лінію фронту і в теорії дістатися до союзних військ і отримати підкріплення. Залишившись банально без топлива і з мінімумом боєприпасів, утворилися гігантські котли. По різним даним, перевірити які тепер складно, десь п'ятсот-шістсот танків, це дуже приблизне число, опинилося на службі Третього рейху, а Харківський завод почав клепати новенькі Т тридцять чотири із того, що лишилося. З точки зору сухих цифр, ніяких героїчних геройств Т тридцять чотири у перші місяці вторгнення не показав, але на другий рік вторгнення совіти почали їздити на зовсім іншій техніці. Совітська військова машина почала випускати танчики у режимі паніки. Що це значить? Щоб збільшити кількість танків, довелося піти на максимальне скорочення виробництва. Замість більш-менш притомних восьми тисяч людиногодин нижньотагільські Т тридцять чотири робилися за три тисячі п'ятсот годин. Само собою, це далося непросто. По-перше, гартувалася виключно броня. Різного роду шестерні, траки, колеса, елементи підвіски не мали необхідних гартувань, не мали необхідних гартувань, а й навіть елементів амортизації, тобто якої-небудь гуми. Метал ляскав по металу. По-друге, люки і всі інші технічні щілини не були герметичними, не містили необхідних вкладишів, а ручки були замінені на петлі. По-третє, був відсутній будь-який передбачений комфорт. Сидіння для кулеметника, підсилення для наведення башти?
Хм, шукай ящичок та качай ручки. По четверте, ніякого світла? Так, береш керосинову лампу, вішаєш її десь на гармату і шуруєш. По п'яте, ніякої оптики, ніяких лінз чи дзеркал для перископів. Дзеркала замінили на полірований метал, але із часом і його перестали полірувати. Союзники після відкриття ленд-лізу почали надавати хорошу оптику, але ставилась вона на танки рідко і осідала у бездонних кишенях тилових щурів, що використовували оптику для себе, бо сцяли виглядати за окоп. І в шостих, в танк вставили менше топливних баків – три-чотири замість п'яти, що насправді добре, бо топливні баки Т тридцять чотири знаходяться всередині з екіпажем. Так, це дизельне пальне, і що б ви там не казали, дивани, дизельне пальне горить і горить дуже добре. Звісно, є іще інші дрібні спрощення, але мені їх влом озвучувати. Живіть тепер з цим. А тепер давайте підберемо нашу з вами колективну щелепу з підлоги і спробуємо збагнути, яку саме роль виконував Т тридцять чотири і скільки насправді танків приймало участь у Другій світовій війні. Вікіпедія під серйозним модеруванням вікіпедиків говорить нам, що усього танків Т тридцять чотири виробили вісімдесят чотири тисячі, а за час війни їх зробили лише сімнадцять. Тобто, якщо покласти по часовій шкалі, після війни Т тридцять чотири робили інтенсивніше щороку, ніж під час війни, швидше за все, і це я повторюю, спекулятивна думка моя і декількох істориків, за час війни було створено до половини всіх Т тридцять чотири, це десь до сорока тисяч штук. Потім після війни темп виробництва поступово спадав і було створено ще сорок чотири тисячі танків, що більш логічно. Реальність була така, що лише в кабіні танка лише Т тридцять чотири загинуло від шістдесяти до дев'яноста тисяч людей замість показних восьми-десяти тисяч, що просто курям насміх. сімдесят шостий та вісімдесят п'ятий калібри мав шанси вразити ціль, але танкіст живе лічені хвилини, тому треба брехати, брехати, щоб вчорашні колгоспники і студенти дозволили червонопузим зберегти свій малесенький гулаг із Чапаєвим і Анкою кулеметницею. Згідно пропагандистської статистики, Т тридцять чотири не боявся танків Панзер три та чотири і міг бути знищений лише важкими калібрами, але насправді це був той самий Б Т, але із трохи кращою бронею і адекватною, але рідко стріляючою гарматою. На три панзера совіти втратили сім Т тридцять чотири. Це, по-вашому, рівноцінний розмін? Дякую, що додивилися це видиво до кінця. Нагородою для вас стає мій перший танчик для масштабу двадцять вісім міліметрів. Ви можете використовувати цей недотанк у настільній грі Warhammer сорок тисяч, наприклад, де він може возити ренегатів хаосу, ну або як Зазвичай орків. Сподіваюсь побачити ваші танчики на ваших полях фентезійних битв, і нехай зовсім скоро після нашої перемоги це буде єдине поле битви, за яким ви будете слідкувати. А до того часу зустрінемось разом у новому відео зовсім скоро.